Штатам і усім від них залежним вдалося уникнути найгіршого сценарію, який не виключали напередодні виборів. Бійка за результат цих виборів, занурення Америки у хаос і ледь не громадянська війна. Сценарій, про який багато хто вважає, мріяли в Москві. Натомість встановлення переможця виборів було блискавичним, як швидкий секс. Світ не встигав усвідомлювати, що відбувається. Німецьке видання Zeit вранці після виборів підсумувало результат лаконічним «фак» прямо в заголовку. Відводити очі не допомагає, страх не допомагає і зрештою залишається лише безпорадне самозаспокоєння. У нас панує все ще така ж безпорадна місцями іронія і самоіронія. Жартують, що двадцять чотири години вже спливли, чому досі не закінчилась війна, і порівнюють Трампа з пілотом винищувача, який в кабіні вивчає інструкцію, як ним користуватись. На інструкції написано: отже, ви вирішили стати пілотом. Це все смішно і сумно одночасно, але обіцянка закінчити війну за двадцять чотири години, чи принаймні до інавгурації, як було заявлено, одна з найбільш вимірюваних обіцянок Трампа, мабуть, і за нею стежимо не тільки ми. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, сьоме листопада сьогодні, четвер, про сценарії, які малюють нам на Заході сьогодні у зв'язку з перемогою Трампа. Сьогодні буде. Нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо, подивитись щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, продажем якого ми разом також підтримуємо цей загін. І дякую всім, хто підтримує сам канал. Отже, сьогодні всіх напрягла публікація видання Washington Post, яке вийшло з текстом про фактично корейський сценарій без НАТО. І з заголовком, який майже повторює ту саму фразу з мема з пілотом і винищувачем. Трамп пообіцяв зупинити війну в Україні, тепер він повинен вирішити як. Стаття збентежила тим, що план Трампа полягає в тому, щоб заморозити війну і закрити тему з членством України в НАТО років на двадцять. В статті насправді йдеться про те, що обіцянка Трампа завершити війну в Україні до дня інавгурації ставить його перед вибором між кількома пропозиціями від його радників, які об'єднує спільний підхід. Різкий відхід від політики Байдена підтримувати Україну стільки, скільки треба. Протягом передвиборчої кампанії Трамп критикував підхід Байдена до України, стверджуючи, що це лише збільшує ризик Третьої світової війни, і дорікав тим, що Україна стриже Америку, отримуючи безкоштовну зброю на мільярди доларів. Трамп обіцяв швидко вирішити конфлікт, запросивши Україну і Росію до столу переговорів, але не говорив, як він планує це зробити. На всі прохання журналістів пояснити, як, він відповідав, що якщо розкриє ці плани, то не зможе їх реалізувати.
Насправді він не міг їх розкрити не тільки тому, а й тому, що конкретного плану Трамп досі не схвалив. Радники пропонували йому різні ідеї, дехто озвучував ці ідеї, якщо пам'ятаєте, різним ЗМІ, але остаточного рішення немає і, і досі, і близько. Зараз в оточенні Трампа відбувається те, що відбувається зазвичай в перші дні після перемоги в оточенні будь-якого президента. Різні люди і різні групи змагаються за портфелі, в тому числі за сферу впливу на зовнішню політику. В списку тих, хто претендує на посаду держсекретаря, люди з різним ставленням до України і до війни, яка у нас триває, часом з діаметрально протилежними поглядами. Посада державного секретаря у США аналогічна посаді міністра закордонних справ у більшості інших держав. Він є четвертою за важливістю фігурою в порядку заміщення президента, в разі чого у Байдена це, нагадаю, Блінкен. За тим, кого Трамп обере на цю посаду, уважно спостерігають зараз у Європі саме через погрози Трампа дистанціювати Сполучені Штати від НАТО і його заяви про військову підтримку України і про плани закінчити війну переговорами. Серед п'яти прізвищ, які називають зараз як претендентів на цю посаду, є як прихильники допомоги Україні, так і ті, кого такими назвати ніяк не можна. Судячи з публікацій американських ЗМІ, найвищі шанси очолити Держдеп станом на зараз має колишній посол в Німеччині і виконуючий обов'язки керівника національної розвідки в адміністрації Трампа минулого разу. Гренел є одним із найближчих зовнішньополітичних радників Трампа. Washington Post в цьому тексті описує як людину, яка може ставити за мету якнайшвидше завершення війни, навіть якщо це означає змусити нас піти на значні поступки. Американські ЗМІ відмітили, що саме Гренел супроводжував Трампа під час зустрічі Трампа з Зеленським в Нью-Йорку у вересні, і присутність його там якраз і розцінили як натяк на те, що він може відігравати значну роль у майбутній адміністрації Дональда Трампа. Влітку, в липні, в кулуарах з'їзду республіканської партії Гренел говорив, що Україну не варто найближчим часом включати в НАТО. Сказано це було ним в контексті того, що тижнем раніше на засіданні НАТО члени Альянсу запропонували Україні незворотний шлях до членства, але без термінів чи чітких деталей. Гренел поставив під сумнів навіть таку ідею, сказавши, що Альянс не повинен розширюватись, поки всі чинні його члени не виконують свої зобов'язання довести витрати на оборону до двох відсотків. Там же Гренел припускав, що в рамках зусиль з припинення війни Україна може зберегти свої кордони, але з так званими автономними зонами всередині країни, так цитували його влітку різні ЗМІ. Але навіть безвідносно Гренела усі пропозиції розходяться з підходом Байдена, згідно з яким Київ мав вирішувати сам, коли настане час для мирних переговорів, пише видання. Натомість вони однозначно рекомендують заморозити війну як є, закріпити захоплення Росією приблизно двадцять відсотків української території і змусити Україну тимчасово відмовитись від прагнення приєднатись до НАТО.
Одна з ідей, запропонованих в перехідній команді Трампа, детально описана трьома людьми, близькими до новообраного президента і про яку раніше не повідомлялося, передбачає обіцянку Києва не вступати в НАТО протягом принаймні двадцяти років. В обмін на це Сполучені Штати продовжать посилено забезпечувати Україну зброєю, щоб стримати новий напад Росії. За цим планом лінія фронту фіксується, а обидві сторони погоджуються на створення демілітаризованої зони протяжністю вісімсот миль, це близько тисячі триста кілометрів. Хто її буде охороняти, поки не зрозуміло. За словами одного з представників команди Трампа, американці можуть забезпечувати зі свого боку навчання і підтримку, але на місці мир мають забезпечувати не вони, а європейці. І не агенції, фінансовані штатами типу ООН. Ми не відправляємо американців і ми за це не платимо, цитує видання цього неназваного радника Байдена. Залучайте до цього поляків, німців, англійців і французів. Схожі заяви робив і обраний віце-президент Трампа Джей Ді Венс у інтерв'ю у вересні, коли казав, що остаточна мирна угода щодо України може включати демілітаризовану зону, зупинку можливості подальшого нападу Росії і водночас Україна залишиться нейтральною без приєднання до Альянсу. Саме видання, тим не менш, підсумовує, що точно невідомо, яку саме стратегію бере Трамп, але спроби розпочати будь-які мирні переговори, не кажучи вже про їхнє завершення, стикаються з багатьма перешкодами. Зокрема, Росія не проявляє взагалі бажання вступати в ці переговори, а Україна, маючи підтримку США, може опиратись ідеї поступок. Тут же Вашингтон Пост нагадує, що раніше цього року двоє колишніх радників Трампа пропонували як важель тиску на Україну зупинити постачання зброї, доки Київ не розпочне мирні переговори з Росією. При цьому вони визнають, що оскільки Україна значною мірою залежить від військової та фінансової підтримки США, то вмовити її Трампу може бути легше, ніж примусити Путіна до переговорів, але Зеленський, якщо так станеться, наразить себе на невдоволення суспільства, яке вважає поступку територіями як капітуляцію. Крім того, деякі союзники по НАТО, визнає видання, будуть рішуче заперечувати і протистояти будь-яким домовленостям з Кремлем, оскільки розглядають агресію Росії проти України як загрозу безпосередньо собі. Але через непередбачуваність Трампа дехто все ще не виключає, що ситуація для нас може скластись краще, і цих планів, і не найкращої перспективи, з якою ми, ймовірно, стикнулись би в разі перемоги Камали Гарріс, яка продовжила би політику Байдена ту саму стільки, скільки треба. І полягала б вона в обмеженому постачанні зброї і усіляких обмеженнях, які пояснювались би тим, що інакше буде ескалація.
Наша спроможність воювати стільки, скільки треба, не зростає, а поки що спадає, тому, як не парадоксально, від непередбачуваності Трампа дехто все ще очікує позитиву. Колишній прем'єр Британії Борис Джонсон, наприклад, який загалом відомий як прихильник України, після перемоги Трампа просто випромінював оптимізм, можна сказати, і впевненість в тому, що Трамп продемонструє рішучість на зовнішній арені, і в своєму короткому зверненні до Трампа говорив, зокрема, і про Україну. Оптимістичний для України сценарій сьогодні описало як можливий і американське видання Foreign Policy, яке вийшло з заголовком «Навіть Дональд Трамп не може дозволити собі програти війну в Україні». В ньому йдеться, правда, на рівні лише сторонніх порад команді Трампа про те, що перемога Путіна стала б серйозним ударом по могутності самих Сполучених Штатів і тій самій Великій Америці, яку обіцяє повернути Трамп. І саме це має негайно донести Трампу його команда, бо сам Трамп, мовляв, може недооцінювати, наскільки серйозна ситуація в Україні. Тут в тексті доводять, що програш України буде виглядати для решти світу так, ніби Штати програють Росії. Або коаліції Росії, Ірану та Північної Кореї. Будь-яке скорочення підтримки Сполучених Штатів також буде виглядати як те, що Росія змусила США відступити, і це сильно зашкодить довірі до США. Все це буде мати дуже реальні негативні наслідки для самих Штатів та їхніх глобальних інтересів, бо пошле чіткий сигнал іншим опонентам США, що з Америкою можна не дуже рахуватись і тобі за це нічого не буде. Тому в ідеалі план Трампа не повинен взагалі передбачати відмову України від території. Так йдеться в тексті, але це лише поради. Ну от американський телеканал сі ен ен називає сьогодні все це самонавіюванням і втішальними вигадками. Ось такі припущення про те, що Трамп нібито може стати ще жорсткішим по відношенню до Росії, союзником для України і людиною, яка укладе угоду, що принесе сприятливий для України мир. Або свіжим поглядом подивиться на те, яким може бути новий шлях до завершення війни. Не має бути ілюзій щодо того, що буде означати для України президентство Трампа. Всі ті перебільшення, які Трамп озвучував в ході кампанії публічно, стануть реальною оптикою, крізь яку він буде дивитись на цей конфлікт, пише видання. Навіть якщо призначена Трампом адміністрація буде пом'якшувати інстинкти Трампа, незмінним залишиться його бажання вивести Штати з будь-якої участі у допомозі Україні і не засмучувати, як вони пишуть, Путіна. На Банковій сьогодні на прохання прокоментувати ті самі озвучені Washington Post плани про заморожування, демілітаризовану зону і двадцять років без НАТО, які фактично є подобою того самого корейського сценарія, про який давно вже говорили, відреагували лаконічним коментарем радника Зеленського Литвина.
Він каже, загалом можна сказати, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, а російських вкидів у газетах завжди багато. Загалом, напевно, так можна сказати, але коли про це сказано було вже різними людьми з команди Трампа в різний спосіб, які зараз претендують на ключові посади в новій адміністрації, то загалом можна сказати і те, що щось подібне, мабуть, і вимальовується як формат завершення війни, який розглядають зараз в команді Трампа, який можуть запропонувати невдовзі нам. Остаточне рішення щодо будь-якого плану чи його елементів з-поміж озвучених буде ухвалювати, звичайно, особисто сам Трамп, як пишуть американські ЗМІ. Спрогнозувати, яким воно теоретично буде, можна буде, мабуть, коли Трамп визначиться з людьми, які претендують на ці ключові посади того ж самого державного секретаря, радника з нацбезпеки. Очевидно, і Банкова чекає, поки буде ця визначеність, перш ніж коментувати ці плани. Зараз Офіс просуває тезу про те, що Україна очікує від Трампа і від світу підходу «мир через силу». Вітаючи Трампа одним із перших з перемогою, Зеленський вчора писав в соцмережах, що вітає прихильність Трампа до такого підходу у вирішенні глобальних проблем. Сьогодні він повторював це «мир через силу» під час виступу на саміті Європейської політичної спільноти в Будапешті. Закликав дати Україні більше зброї, а не підштовхувати до переговорів. Обійми з Путіним не допоможуть, дехто з вас обіймається з ним вже двадцять років і стає тільки гірше, казав Зеленський європейцям. І звучить це правильно, але от просто сьогодні схеми викладають розслідування про те, як в обійми роками регулярно їздить заступник голови Офісу самого Зеленського Олег Татаров. Після анексії росіянами Криму він щонайменше дев'ять разів літав в Москву. Схеми відстежили і верифікували усі поїздки Татарова до Москви в період після його звільнення з ем ве ес часів Захарченка, де він служив, і до перемоги в дев'ятнадцятому на виборах Зеленського, який невдовзі призначив його у свій офіс куратором правоохоронної системи. Востаннє, як стверджують схеми, Татаров літав до Москви наступного дня після перемоги Зеленського на виборах двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року, оскільки авіасполучення з Росією було зупинено, в більшості поїздок Татаров діставався Москви через Мінськ. В коментарі бі бі сі ввечері Олег Татаров назвав цю інформацію фейком. Це абсолютно неприпустимо поширювати недостовірні дані і навіть натяки щодо начебто наявності моєї комунікації з кимось з Росії чи поїздок на її територію, тим більше з посиланням на підконтрольні ворогу джерела. Але, дорікаючи партнерам, президенту було б непогано почистити власне оточення теж і перевірити. Але підсумовуючи, у нас залишилось менше ніж три місяці до того, як Дональд Трамп складе присягу. І питання України, як пишуть вже сьогодні американські ЗМІ, буде одним із перших на його порядку денному, поруч із мігрантською кризою, яка для його команди є темою номер один.
Не можна за три місяці, звичайно, зробити все те, чого ми не встигли зробити за три роки, щоб підготуватись до найгіршого можливого сценарію. Нам, втім, давно час було почати жити так, як ніби ми вже в поганому сценарії, бо ми давно вже там. А ми на третьому році вторгнення, коли нас всаджують за стіл переговорів про поділ території, фактично почали писати внутрішній план перемоги, не роблячи при цьому буденних речей, які сильно наблизили б давно перемогу. Правоохоронці того самого мандрівника в Москву Олега Татарова випускають, наприклад, слуг народу Зеленського за кордон систематично, замість того, щоб забезпечити ту саму невідворотність покарання, яка б сильно змінила порядок речей в країні. Якщо правда, що втік ще й Куницький, то це вже троє слуг народу втекли від кримінальних справ колишніх і теперішніх на підготовлені позиції в Монако, Лондоні і США. І це трохи неправильний не те, що підхід до боротьби з корупцією і злочинністю, це трохи неправильний сигнал суспільству, яке президент щовечора закликає мобілізуватись і бути сильним, і всі працювати на перемогу. Імхо. Але чомусь на Банковій вважають, що мир через силу реалізувати можна, а через силу піймати слуг народу, які втікають від правосуддя, ну ніяк. На тому в мене все. Підписатись не забудьте на Є питання, донатик на дванадцятий загін спецпризначення, бережіть себе, сприймайте все критично. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.